Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Це бачите, проснулась не світ не заря, бо їсти захотілося. <laughs> Я шучу, вже восьма година, начало дев'ятого. Пора снідати. <clears throat> Зараз вам розкажу мій сніданок. Это рулетик індюшиний, колбаска індюшина, сирочок два вида. Зараз будемо дегустацію проводити. Чашечка кави, отака ще класна цибулька домашня, це мене угостили, маринована. З бурячком це вітаміни. Ну і консервація. Ну, хто хоче, може посчитати, який це сніданок. Рис. І рисова кашка дві столових ложечки. От, бачите? Отак от. Що я вам хочу сказати по рису? Начнемо з рису. Перелопатила я весь рис в А Т Б. Ні на одній пачці, ну, там, де я змогла достати його, я не побачила на вагах рівно кіло. Це мінус, мінус, мінус. Да, звісно, купила собі там два чи чотири грама не вистачало в пачці. Шкода. А, була в сільпо, знайшла в сільпо, там точно кілограм є. Ну він такий дорогий, сімдесят чотири гривні за кілограм. А це я дешевий взяла за п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм з копійками. Пробуємо рис. Рис делюкс з А Т Б. Нормально, я туди ще масла добавила, так що вкусно. Сейчас у нас холодно, зима. Надо кушать вітаміни. А вітаміни – це цибулька. От бачите, така маринована цибулька. Це настоящий вітамін. Полетіли смакувати. Почнемо з цибульки. М. Вона аж солодкувата. Чувствується присмак трошки бурячка. Уксусок есть. І вкусно. Вкусно, вкусно. Не пишіть, мені треба розмовляти, учить українську мову. Я і так її учу вмісті з вами. Це в нас такий полтавський жаргон. М. Робіть таку цибульку. Кому нужен буде рецепт класної цибулі, пишіть. А цибуля зараз це саме такий вітамін на весь золото, щоб не хворіти.
М. Зайшла на ура. Дальше. Це була на базарі. Купила індюшину колбаску. От, бачите. Так вона зі справжнього м'яска, повірте мені. На смак індюка. Хороша. М. Не жирна, дієтична. Угу. М. Залітає на ура. Ну, коктейльний помідорчик, домашній солений із банки. Це в мене такий сніданок, знаєте, більше этот, мульйонерський. Не два яєчка і картопля, а рис, ковбаска зі справжнього м'яска, ще й рулет буду пробувати. М. М. Пробуємо рулет. Тут перекручене м'ясо і м'ясо ще кусочками, бачите, ось попадається. М. Ну, я думаю, лучше таке брати, чим брати оту колбасу непонятно де. М, Рулет вкусний, вкусний. Ну, я б сюди ще додала трішки сольки. Ну, це на мій смак, у кожного свої смаки. Я розумію, що солене їсти не годиться, ну, помідорчик туди кидаю, він в мене не кислий такий бочковий, а маринований з уксусом. То якраз воно тема. М? Дорога рисова каша з недовесом. Не треба мені писати, що там пишуть мінус два грам, мінус є недосипи. Так ви ще упаковку зважте. Там должно бути кіло там і десять, плю- і десять грамів. Кіло десять. О, оце тоді кілограм вважається. Ось у них автомати неправильно працюють. М. А ще мені писали, що відповідальність за те, що недосип, недовес, магазин за це відповідальності не несе, а вез- несуть відповідальність поставщики. Так що мені тепер? Купила я рис делюкс, їхати на фабрику і їм казати, що в них там не вис- не вистачає чогось. Наладьте свою апаратуру. Я думаю, кожен повинен робити свою роботу. І ті, хто приймають товар в супермаркети, повинні це все контролювати. А якщо вони не контролюють, значить вони там вась-вась.
Все таке дороге, та ще й не досипають. Ну що це таке? М? Куди воно годиться? М? Нікуди. Рулет бомба. М, Піду ще до дівчинки, може, на следующем тижні ще візьму. Ну, і ще блинчики є, теж з індюком, но блинчики я не захотіла брати. М. Що тут, що тут м'ясо, ну, відчувається м'ясо, а не бумага, то як ви берете в магазині. М. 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 Це просто м, шедеврально, бомбічне, смакічне. Не можу передати, як цей смачний мій сніданок. Оце, мабуть, поїм з утра, і я ж до вечора їсти не буду, а може й до утра. Я вам чесно скажу, я мало їм. Коктейльні помідори з огорода самі смачні. Вони не стоять бешених грошей, так як я ото в сільпо як подивлюся, по двісті гривень. Ой, яка смакота. М. М. Ще оцієї треба закусити. Чесно скажу, цибулька зайшла. На ура. Вот. На вечір треба оставити. М. М. Вона не гірка, но бомбічна. М. М, У нас на вулиці сьогодні сонечко про... просвічується по погоді. Супер. Мгм. Солодка, як мед. Я всі побіжать в А Т Б на базар за цибулю і будуть таку цибулю робити. Мгм.
Ага, помідор ще один заточу. О, самий здоровий, не коктейльний, обичний, ті, що по вісімдесят гривень. Маленький. Вчора була на базарі, теж по вісімдесят гривень помідори, ну вже холодно, ну з огорода домашні. Мужчина продавав. Ну, я думаю, якби він знизив на них ціну. М. Ой, блін, обляпалася. Пшикнув помідор. Такий, знаєте, сочний, бомбезний. Бачите, зачем мені полотенечко? Салфетки б не хватило однієї. А я потім його постираю, не переживайте. М? М. Не сніданок, а просто бомба. Це називається завтрак мільйонерів. У мене ще буде запить. Я вирішила це з утра наїстися. Я б хотіла вечором це все попробувати, але я поняла, що я не засну, желудок у мене не переработає. Я це з утра поїм, а потім в обід я нічого не їм, бо так, після такого ситного сніданка, а потім ввечері аж захочеться десь їсти в п'ять, пів шостого. Ну, я щось легеньке з'їм і все. Угу. Угу. А далі у мене буде, будемо запивати. Це я вже трошки надпила. І пробувати сир. Я ще купила сир, називається домашній, свого производства. Я його вчора навіть палила. Ну, це чисто для себе пробувала. Ви знаєте, настоящий сир, по-моєму, горіть не должен. Ось отакий сир. Бачите, там навіть яєчко є. Він як плавлений. Я знаю, як він робиться, рецепт цього сира. <coughs> О, я його попробую сама зробити. Це ось. Він такий ніжний. Ну, я б сюди трошки солі додавала. Ну, це по моєму смаку. Знаєте, яка... Или якоїсь пряності треба додати. Тут навіть творог видно. Бачите, його варять творог, молочко, додають яєчко сюди. Я думаю, сіль, соду. Ось, бачите, творог там попадається. Сир кисломолочний. Бо мені кажуть, творог – це неправильне слово, такого в українській мові немає. Ну, я вам чесно скажу, в полтавському жаргоні таке є.
Точно завтрак мільйонера. Ой. М. Наїмся оце як поросята. Не переживайте, ріпа не трісне. Я вам чесно кажу, у мене камера, давно у всіх камера блогерів, вони трошки увеличує. А вживу людина, от вам кажеться, що вона ух, така здорова, здорова. А на самом деле ви як побачите, що дев'яносто шістдесят дев'яносто. Труба рулю, сама не опускала собі компліментів. Показала я, яка я хозяйка і господиня. По базару вчора походила. Вчора був доволі такий, знаєте, як у мене базарний день м, приємний. Е, з кожним разом, коли я туди приїжджаю, все менше і менше негатива. Іде більше позитив. Ну, є таке люди, що не хочуть, там, это, ну, я їх розумію, там, може, зі своїх побуждень. Но я розумію тих людей, які виробляють самі свою продукцію, вони дають рекламу і вони її хочуть продати. Оце ті люди соглашаються, тих, ну, ті, що роблять самі це все діло. Ті, хто перекупив, я там до однієї жінки підійшла сироватку. Вона каже: я бачила, що ви мене сняли, мою сироватку. Я не хочу. Там верещать почала, ну ладно. А рядом оця жінка стояла, сир продавала. А я підійшла, кажу, по чому вас то, то, то можна, кажу, снять? Можна, каже, ми самі. Вони приїжджають там два рази в тиждень. <clears throat> Ну, я так поняла, поки ж насобирають молока, поки це все діло зроблять. Вона ж, я же похолодало, корови дають менше молока. А та жінка рядом з сироваткою, що стояла, продавала, в неї такий красний бус, то вона так і дивилася, знаєте, такий. <laughs> Я збоку так стояла, наблюдала. Думаю, ладно, не буду з тобою зв'язуватися, бо ще мало ли, що цих базарників у голові буває неадекватних. А, і ще була там, підійшла, <clears throat> баночки були, щось таке цвітне було, як камешки якісь. Я спочатку не поняла, що то. А потім яди. Ну, женщина мені сказала, що яди. Я їй кажу, можна я їх сниму? А зачем? Я кажу, та веду я этот блог в Ютубі, в телевізорі, як вони кажуть на базарі, в телевізорі. Ну, розкажу, покажу, що то є красиві яди. Хотіла розказати таких-то, таких видів, видів. Вона сказала, в неї є TikTok, і вона не дозволяє знімати. Я говорю, ну ладно, піду я тоді <laughs> від вас.
Знаєте, ті люди, які розуміють оцю рекламу, що двигатель прогресу, вони от іменно стремляться щось продати. І вони пользуються моментами, знаєте, як коли починаючий блогер. Ми як оце починаючі блогери, що у нас там десять тисяч підписчиків, ну, у мене зараз тринадцять тисяч підписників. Ми зараз такою популярністю і спросом, що рекламувати за деньги, ми не пользуємося. Ми от рекламуємо или за еду, или вообще безплатно. Це в нас процес происходит. Ну, я вам просто розповідаю. Безкоштовно, безкоштовно це все робиться. Продукти ми купляємо за свої кошти і їх дегустуємо, і вам показуємо, розказуємо. Це в нас, як знаєте, як процес іде самообучення. Ну, а потім, коли підписчиків виростає, естественно, і ціни будуть на рекламу. Ну, поки я рекламірую безкоштовно, а їду я собі сама купляю. Оце отак. Так що пользуйтеся моїми безплатними послугами. Так, далі. Сир. Сир зі смаком топленого молока. Він, звісно, трошки відлічається. Бачите, як тут дірочки йдуть. Е, ну, жіночка сказала, що вона його сама робить. Сама. Е, я його, ну, кажу, можна попробувати? Вона каже, да, звісно, можна. Я попробувала, він мені на смак сподобався. Не було такого, знаєте, от смак топленого молока, потім виходить, що немає привкуса, що вам хочеться після нього пити. Якщо пити не хочеться, то виходить сир натуральний. І ви знаєте, я його навіть палила. Я вам підпалю. Він взагалі-то не горить, а плавиться, так як ті сири, хто дивився моє відео. О, дивіться. Жалко, звісно, такий сир. Там у мене є хитрий ринок, подивитися його стоїмость там. М, жалко. Ну, провірять. Надо, щоб всі бачили і вірили, що сир хороший. Дивіться. Бачите, він не горить. Той, той взагалі брав отак, аж я подержала, він аж палав. А цей просто тає. Тає. О. І не смердить. А запах топленого молока. Візьміть, попаліть, попробуйте, гляньте. М. Оце настоящий сир. Жіночка молодець, не обманула. Я приветствую таких людей, ті, хто не дурять. Ви знаєте, якщо людина обдуре, я от дивлюся <clears throat> один раз, то все одно через время правда вилазить наружу. І воно тоді виходить боком. От як мене в первій столиці там обманули, та я там обірвала з сиром. Правда вилізла наружу. Не дуріть блогерів і не дуріть вообще покупців.
Сир бомбічний. Мені дуже сподобався, бачите? М? М. Оце така була вам е, ранкова політінформація. Підписуйтесь на мій канал, щоб бачити мене щодня в телевізорі, ілі в телефоні, ілі в комп'ютері, е, в залежності в кого який є пристрій. Е, Я буду рада новим знайомствам, новим підписникам. Ціную вашу думку. М, Тисніть на колокольчик і поширюйте, якщо вам не важко, це відео в Facebook. Ну, я думаю, це ж не стоїть того. Либо, а, у мене ще й такі зрителі, які в ничку дивляться. О, то взагалі віддільна каста. Вони думають, що я нічого не бачу. Мгм. Зараз я сир оцей доїм. М. А я там до дівчинки підходила, що прошлый раз творог брала. Вона, оказується, вони туди приїжджають дуже рано. Чи з п'яти утра. п'ять утра я встала, було темно було, думаю, полежу ще трошки. Ну, ось попробую в суботу поїхати. Ну, в п'ять я навряд ли поїду. Ну, щоб хоча б пів сьомого там бути, щоб не все розібрали. Подивлюся, що там взагалі є. Може, там більше всього буде. Хоч на вулиці похолодало. Ну, то так. М? Фух, оце в мене сніданок. Буду бігти по своїм справам, щоб там калорії витращ... витрачати, бо наїлась труба рулю. Все, дегустація пройшла успішно. Чекайте моїх нових відео.